У Бердичеві офіційно розпочато процес профілактики злочинності. Звісно, виявляти і карати тих, хто переступив закон, а також вести роботу з попередження злочинів, місцеві правоохоронці не припиняли. Депутати міської ради на шостій сесії затвердили комплексну програму профілактики злочинності у місті Бердичеві на 2011-2015 роки. Головні зусилля міліціонерів при реалізації минулої п'ятирічної програми були направлені на те, аби усунути усі чинники, що сприяють скоєнню злочинів, доповів присутнім на сесії начальник Бердичівського міськвідділу внутрішніх справ Юрій Олефір. Правоохоронці намагалися підвищити правосвідомість населення та проводити відповідну роз'яснювальну роботу.
Порівняно з 2009 роком рівень злочинності в 2010 році зріс по місту на 1,8%, а за 4 місяці поточного року порівняно з аналогічним періодом минулого року на 18,9%, з 190 до 226 злочинів. В структурі злочинності, як і в попередні роки, домінують майнові злочини. Крадіжки складають понад 60% від зареєстрованих злочинів загальнокримінального спрямування по місту. У 2010 році до міського відділу надійшло та зареєстровано більше 3,5 тисяч заяв, з яких по кожній сьомій порушено кримінальні справи. Відповідно до проведеного аналізу, по 534 злочинам встановлено осіб, що їх вчинили, та останні пред'явлені обвинувачення, тобто по 6 злочинам з 10. Виявлено 500 осіб, які скоїли злочини, що на 12% більше, ніж у 2009 році. З числа виявлених осіб 83 взято під варту, також на 10% більше, ніж у 2009 році. Порівняно з 2009 роком відмічається зниження таких видів злочинів, як зґвалтування, шахрайство, незаконне заволодіння транспортними засобами, пограбування. На жаль, не досягнуто позитивних результатів по попередженню таких видів злочинів, як умисних вбивств. В минулому році було зареєстровано 7, а позаминулого жодного, умисних тяжких тілесних ушкоджень, крадіжок, особливо крадіжок з квартир на 20% зростання, вимагань і ДТП, що спричинили смерть.
Подякувавши усім за сприяння та допомогу у роботі очолюваного ним підрозділу, Юрій Олефір висловив сподівання на подальше співробітництво і розуміння проблем його колективу міською владою та зупинився на основних положеннях профілактичної програми на наступних 5 років.
Захист життя, здоров'я, честі і гідності особи, її майна від злочинних посягань, протидія організованої злочинності і корупції, зменшення кримінального тиску на економічні відносини, мінімізація злочинного впливу на дітей та молодіжне середовище, запобігання поширенню наркоманії, пияцтва та алкоголізму, протидія рецидивній злочинності, охорона громадського порядку, матеріально-технічне і кадрове забезпечення профілактичної роботи, а також більш широке залучення громадськості, громадських формувань до забезпечення охорони правопорядку у територіальних громадах. За умови реалізації переліку запланованих програмою заходів прогнозується покращення стану кримінальної ситуації на території міста, На визначених вище пріоритетних напрямках.
Програму розробляли відповідні структурні підрозділи виконавчого комітету та міськвідділу внутрішніх справ, а також члени профільної депутатської комісії, говорить секретар міської ради Василь Толочко. Розробляли на основі діючого законодавства та існуючих в області програм, з тим, аби законність у місті була непорушною.
Вона передбачає не тільки заходи, які мають зробити органи внутрішніх справ чи тільки виконавчий комітет. Дана програма передбачає координацію зусиль всіх структурних підрозділів, всіх правоохоронних органів, які є в місті Бердичеві. Це і прокуратура, це органи внутрішніх справ, це наші служби в справах неповнолітніх, це кримінальна міліція в справах неповнолітніх та інші підрозділи, які мають забезпечити законність та правопорядок у місті Бердичеві.
Спектр співпраці міста і тих, хто оберігає закон і порядок у ньому, доволі широкий, відзначили очільники Бердичева. Організація загальноміських заходів – лише частина цієї співпраці. У цілому посадовці задоволені роботою бердичівських правоохоронців, от тільки з місцевими ЗМІ, зауважили, належало б співробітничати тісніше.
Я розумію, що там робота проводиться і не завжди є час, але ваше інтерв'ю, ну, дуже добре, коли ви розказуєте про ті чи інші події і який стан сьогодні по місту Бердичів. Прохання, особливо по дільничих інспекторах. Ви знаєте, що це від роботи цієї служби дуже багато залежить. І коли люди будуть бачити свого дільничого і в газеті, і по телебаченню, то це по радіо буде виступати. Користь від цього буде для всієї міської громади.
Окрім програми профілактики злочинності, народні обранці затвердили місцеву п'ятирічну програму розвитку галузі охорони здоров'я, а також ухвалили ряд бюджетних, земельних та інших питань.